Ольга поїхала в Італію однією із перших. І що їй ще треба, судили її односельці. Он який великий будинок має, триповерховий. Ні в кого такого навіть близько в окрузі нема, а їй все мало. На чужину вирушила Ольга в 45 років, і було це 20 років тому. Її чоловіка не стало раптово. Хорошим був господарем, умів і гроші заробити, і вигідно їх вкласти. Дім збудував величезний, на заздрість всім друзям і односельцям. Двоє дітей підростало: син Роман і донька Людмила. Коли Ольга поїхала, діти вже були дорослими, донька навіть заміж вийшла, а син тільки збирався одружуватися. Так як першою створила сім'ю донька, Ольга віддала їй їхній великий будинок. Мовляв, живіть, господарюйте. Зять теж ніби непоганий, прийшов роботи, не боявся. Ольга щомісяця присилала Людмилі гроші, щоб та змогла зробити відповідні ремонти і довести дім до пуття. Сина теж не образила, віддала йому велику земельну ділянку під будівництво, а потім за мамині гроші Роман збудував собі великий будинок, також два поверхи. Приїжджала Ольга додому рідко, кожну копійку берегла, щоб даремно не пропадала. А потім вона зустріла Патриціо, самотнього італійця, з яким у неї зав'язалися стосунки. Проте Ольга не припиняла працювати і присилала дітям гроші, але тепер вже почала і собі щось відкладати, побачила, що біля дітей на старість їй місця не буде. Тому подумала про себе і купила собі однокімнатну квартиру в багатоповерхівці і ще раз поїхала в Італію, де її чекала робота і Патриціо. Ключ від купленої собі квартири Ольга залишила синові з умовою, що присилати йому гроші, а він буде там робити гарний ремонт. Все ніби так і було, але коли Ольга знову приїхала додому, то була дещо ошелешена. Син пустив мамину квартиру свою доньку з чоловіком і маленькою дитиною. Вигнати вона їх не вигнала, адже це, по суті, її рідна внучка, але синові сказала, що це вже його проблеми, де житиме його донька. Син на це дуже образився, назвав маму жадібною. «Ти ж собі ще заробиш, а тут дітям нема де жити», – кинув як докір Роман матері. Тепер він збирається продати будинок за містом і купити дві квартири собі і доньці. З будинком він розлучатися не хоче, бо вже звик до нього, і звинувачує у всьому Ольгу, мовляв, це її жадібність привела до того, що йому треба продавати будинок, в який він вклав стільки сил і грошей. Поки син вирішував свої справи, Ольга зняла квартиру і жила там, поки знову не поїхала в Італію. Вона продовжує спілкуватися з дітьми, по можливості їм допомагає, але не так, як раніше, і жити з ними не хоче. Так, каже, ми рідні, але нянькою я ні в кого бути не хочу. А як ви вважаєте, син справедливо вчинив по відношенню до матері?